У Сопові майже сто матерів чекають на дитячий дошкільний заклад. Його будівництво вже розпочали, заклали фундамент. Планують закінчити до кінця наступного року. Три групи дитсадка відвідуватимуть шість десятків малих сопівчан.
У Сопові сьогодні проживає майже три тисячі мешканців, однак у селі й досі немає дитячого садка. Оскільки населений пункт знаходиться в приміській зоні, велика кількість мешканців возить своїх дітей до Коломиї. Ще частка віддає до Нижнього Вербіжа та Печеніжина. Про це нам розповів сільський голова Олег Терпигоров.
Багато є дітей кожного року народжується. У нас народжуваність вже взяв я за п'ять років, що перевищує постійно смертність. Е, населення збільшується, значить, і бо це е, наше село при місті, розумієте, і тут перспектива є.
Однак сопівські матері кажуть, що їм обов'язково потрібен дитсадок. Любов П'ятковська працює вчителькою у місцевій школі. Виховує двійко дітлахів. Один школяр, а іншого не завадило б віддати до дитсадка. Її колега Іванна Ковальчук поки дітей немає, однак у майбутньому хотіла, щоб її чада ходили до місцевої дошкільної установи та приходили до школи вже підготовленими.
У мене зараз виховується двоє дітей. Одна дитина вчиться в третьому класі, а другій дитині три з половиною роки. От з тим питанням, що зараз мені, так як я працюю, маю повне навантаження в школі, і возити її до Коломиї, чи до Печеніжина, чи до Вербіжа мені дуже трудно. А якби став, наприклад, був садочок, мені дуже близько до нього, і думаю, що дитина би там виховувалася.
Наші діти не готові до першого класу, і вчителі мають прикладати дуже багато зусиль для того, щоб їх адаптувати. Я вже не говорю про навчання. Тому якщо буде садочок у селі Сопів, то, по-перше, батьки будуть е, позбавлені таких обов'язків, як їхати в Коломию, витрачати дуже багато часу, а по-друге, вчителі будуть приступати до навчання, а не до адаптації дітей.
За минулий рік у Сопові звели фундамент на дитячу установу. Витратили на це понад двісті тисяч. Однак для завершення будівництва потрібно ще майже п'ять мільйонів гривень, каже Війт.
Ми планували до п'ятнадцятого року побудувати, але знаєте, яка тепер ситуація в державі. Якщо буде фінансування, то це ми зможемо зробити, але все залежить від фінансування.
Сопівчани навіть готові підкласти плече будівельникам, однак чекають від влади розуміння, яка будова без грошей. А сільському бюджету самотужки закінчити розпочаті роботи не до снаги.